Вітаю, мене звуть Тетяна Бутурлим, я засновниця керівниця освітнього центру школа успіху, кандидатка педагогічних наук, півфіналістка національної освітньої премії Global Че Прайс Україн. Зараз я набираю групу для підготовки до НМТ з української мови, також групу для підготовки до НМТ з української літератури. Долучайтеся. Ви отримаєте якісний освітній контент, навчальну мотивацію, три заняття на тиждень в режимі реального часу, можливість простежити свій прогрес за допомогою індивідуальної траєкторії розвитку. Кожен із вас отримає індивідуальну траєкторію розвитку, чек-лісти, маршрутні листи, а також можливість підвищити свій рівень знань цифрової грамотності, оскільки для перевірки рівня знань та вмінь. Ми будемо використовувати онлайн-тести ігри, а також різні сервіси, що базуються на роботі штучного інтелекту. То ви зможете підвищити не лише рівень знань з української мови, а й інформатики. Рівень знань з кожної теми я перевіряю за допомогою різноманітних онлайн-сервісів, зокрема Genially, Квізіс, ClassTime, Kahoot та інші. А також використовуватимемо вам дуже багато сервісів, що базуються на роботі штучного інтелекту, тому ви зможете не лише підвищити рівень знань з української мови, а й цифрової грамотності. Наприкінці вивчення кожного розділу тест у форматі НМТ, а також ряд інтерактивних тренажерів, які допоможуть вам перевірити свій рівень знань та вмінь і визначити, наскільки ви готові до складання іспиту. Сподобалося? Долучайтеся! З вами була я, Тетяна Бутерлим, і центр мовної та цифрової освіти, школа успіху.